Вітаємо вас, друзі! Ми з вами знаходимося в Києві, столиці України. Стоїть неймовірно тепла і комфортна осіння погода, і ми тут з вами не дарма. Ми з вами приїхали привітати переможців архітектурно-будівельного конкурсу, який нещодавно проходив в Буковелі. Це всесвітній конкурс, де було залучено більше ніж двісті п'ятдесят архітектурно-будівельних компаній з усього світу. Ми будемо вітати переможців. У нас є три призові місця, і ми поїдемо до них в офіс або переможці приїдуть до нас. Все вам покажемо, розкажемо, буде цікаво. Ми їдемо привітати переможців третього місця. Ну і маю честь привітати наших переможців, які посіли третє місце в нашому грандіозному архітектурно-будівельному конкурсі на забудову величезного кварталу біля восьми гектарів в самому серці курорту Буковель, компанію Олександра Горбаня «Горбань Architects». Дуже дякуємо за ваш професіоналізм і ваші креативні рішення. Ну і така скромна там винагорода за призове третє місце.
Дякуємо.
Дуже вам дякуємо. На черзі у нас привітання для переможців другого призового місця. Друге місце в нашому архітектурно-будівельному конкурсі на кращий архітектурно-будівельний проект забудови в Буковелі величезного кварталу біля восьми гектарів здобула компанія «Куб Architects». Ура! Ми е, раді вітати і, і з нетерпінням хочу з вами поділитися, все ж таки відкрити таємницю, хто ж зайняв це омріяне перше місце. Щасливо представити наших переможців. Це компанія «Archimatika», які просто найкращі в Україні. Я маю велику честь вручити цей диплом за почесне перше місце за здобуття звання, вкотре здобуття звання найкращих компанію «Archimatika».
Даш, скажіть, а чим надихалися?
Ця ділянка була дуже цікава для нас, тому що такий складний рельєф і дуже цікаве оточення, і природа навколо надихала нас, безперечно, в цьому проєкті, але також дуже важливою метою для нас було створити таке справжнє відчуття сучасного насиченого гірського міста, яке з одного боку чимось нагадувало би старі класичні альпійські міста горні, але при цьому відповідало би якомусь такому сучасному духу і е, було б насиченим, було б наповнено е, живими вулицями, площами і передавало цю справжню атмосферу живого міста.
Скажіть, будь ласка, як би ви описали цей проект е, двома-трьома словами?
М, Сучасна українська архітектура.
Вау.
Я думаю, що це скоріш горний затишок.
Насичене сучасне місто, сповнене живих вулиць і площ.
Комфортний простір.
Проект не про будівлі, а про простори.
Це новий виток дизайну нового Буковелю.
Місце для людей і унікальний простір. Родзинка Буковелю, сподіваємось.
У нас якість роботи, вона не залежить від натхнення. Ну це як так? Натхнення є, є результат, нема натхнення, нема результату? Ні, такого не буває. Ми ж велика компанія, яка робить досить великі проекти, робить їх повсякчасно, ми не можемо залежати від натхнення.
Але ми вам дуже дякуємо за те, що ви просто є, тому що ви дійсно флагман на ринку України, да, і в світі.
Дякую вам.
Pineapple juice when you FaceTime me. You need a man with his hair screwed on. And I got a best head on my shoulder. Flip your own like roller coaster. When